Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Вчора в нас відбувся забій кабанчика, так як зібрали певні такі замовлення. Вже не став, друзі, знімати забій кабанчика через те, що вже в нас відео такі є на YouTube каналі. Одне й те саме повторювати не хочеться. Займалися вчора з дружиною повною переробкою даного кабанчика. Получається, наробили дуже багато смакоти. Зараз зробимо вставочку, покажу, що нам вдалося приготувати в себе вдома. Вчора, друзі, наготували нашої домашньої смакоти. Тут у нас знаходиться наша домашня ковбаска. Дуже смачна та запашна. Вчора продегустували, зробили таку собі печену ковбаску. Ну, дуже смачна получилась ковбаска. Тут у нас знаходиться наш домашній печінковий паштет. Також знаходиться тушонка зі свинки. Баночки в нас повністю до верха забиті, немає таких пустих місць. Звичайно, друзі, вона ще не застигла, так як тільки-тільки витягнули з автоклава. Тут знаходиться у нас салко по-гуцульськи, підчеревок по-гуцульськи. Маємо, друзі, таку красоту в розрізі, дуже класна, запашна така підчеревинка. Зараз всі оці замовлення будемо, друзі, розводити по людях. І з м'язком, салком, те, що, друзі, люди замовляли, зараз все це буде їхати вже до нових власників. Так як сьогодні з самого ранку порозвозили вже всі замовлення по людях, деякі люди приїхали до нас додому, забирали продукцію. І, виходить, роботу вже основну таку зробили. Зараз, виходить, будемо приступати до іншої, так сказати, роботи. Покажу, що ми будемо готувати. Так як залишилося в нас декілька кілограм, точніше три кілограма з половиною реберець. Ребра дуже такі хороші, м'ясні, і вирішили ми його не приморажувати, хочеться зробити ребра в автоклаві з овочами. Неоднократно вже готували даний рецепт, дуже непогано так виходить, так як реберця в нас дуже м'ясні, ми їх взагалі не обрізаємо. І виходить, зараз зробимо певні такі запаси для себе. Пробіжимося зараз по інгредієнтах, розповім, які інгредієнти будемо використовувати в приготуванні і в якій пропорції. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Залишилося в нас три з половиною кілограма ребер. Ребра дуже такі класні, м'ясні. І виходить, для приготування даного рецепту нам також потрібна морковка, нарізана полукольцями, лавровий листочок, сіль кухонна, чорний перець молотий і, виходить, перець горошком. Також нам потрібна буде трошки водички для даного рецепту. По пропорціях чорний молотий перець будемо використовувати два грама на один кілограм ребер. Це просто, щоб була така гірчинка, перчинка точніше. І приступаємо, друзі, із синулею до роботи. Саме перше висипаємо сюди молотий чорний перець.
Я, я, я.
Будеш допомагати, синулечка, зараз баночки будемо наповняти. Так, це є. Зараз, друзі, розмішуємо все так ретельно, щоб наші реберця були добре розмішані з нашим перчиком. Розмішали наші реберці з нашим перчиком, все ретельно так перемішали і приступаємо, друзі, до наших баночок. Предварительно наші баночки вже промили, вони чистенькі. І саме перше кидаємо сюди один лавровий листочок, беремо сюди п'ять-шість горошин чорного перцю горошком. Так, зараз зробимо це все. Тут також вже зробили. І йдемо далі. Якщо лавровий листочок великий, ламаємо його наполовину, щоб його не було забагато в нашій страві. Так, за цим усім вже розібралися, точніше з перцем і лавровим. Приступаємо до нашої кухонної солі. Соль йде по пропорції трошки більше, ніж пів чайної ложечки. У нас ложечка дуже маленька, будемо кидати трошки більше. Так, це є. Воно ще також залежить усе від солі. Якщо дуже дрібно помолото, то вона чересчур солона. Якщо виходить крупніша сіль, то вона особо така і не солона. Так, ну що ж, усі пропорції вже з нашими баночками поробили. Добавляємо сюди, виходить, тридцять-сорок грам водички. Для чого, друзі, нам це все потрібно? Для того, щоб розтворити нашу сіль. Повторюся, що ми неоднократно даний рецепт готували, то вже трошки глаз такий набитий. Так, все, виходить, вже наші баночки повністю по спеціях, по солі вже зробили і приступаємо до їх наповнення. Для цього нам потрібно кинути на саме дно дві-три штучки морковки і плотненько так набиваємо нашу баночку нашими реберцями. Кинули кусочків три, кидаємо також морковочку. Зверху кидаємо далі м'яско. Трамбуємо так плотненько, щоб не було таких особо пустих місць у наших баночках. Так. Так, все, набили одну баночку і аналогічно робимо всі процеси із нашими іншими баночками. Кидаємо морковочку і наші реберця.
Наповнили наші баночки реберцями, получилося в нас сім півлітрових баночок, так як було загальна маса ребер три з половиною кілограма. Перед цим залили наші кришечки окропом. Для чого це, друзі, нам потрібно? Щоб наша резиночка на кришці трошки послабшала і хорошо його все закатати. Наші баночки вже закатали, баночки вже готові до нашого автоклаву. Зараз покажу, яка красота у нас, друзі, получилася. Це красота в сирому вигляді. Ну, все так гарненько, і овочі присутні, і реберця такі м'ясні, і трошки жирка присутньо. Поки що, друзі, маємо таку нашу красоту в сирому вигляді. Зараз будемо все виставляти в наш автоклав і ставити готувати. На рахунок того, яким автоклавом користуємося, у нас є відео на нашому каналі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Це в нас газовий автоклав, не електричний. Получається, по використанню нашого автоклаву. Виставляємо наші баночки на дно нашого автоклава. Наливаємо, друзі, водичку комнатної температури. Водичка повинна перевищувати рівень над нашими кришечками півтора, максимум два сантиметри над поверхнею кришки. Герметично закриваємо наш автоклав, накачуємо тиск менше однієї атмосфери, це однозначно, десь нуль вісім нуль дев'ять з головою вистачить. Виставляємо все на газ, ставимо градусники і доводимо до температури сто - сто десять градусів. Виключаємо наш автоклав і даємо настоятися нашій продукції, вичахнути автоклаву до наступного дня. Так що, друзі, зараз все це робимо, завтра обов'язково продегустуємо з вами, що нам вдалося з вами приготувати.
Ну що ж, друзі, зробили таку нашу домашню смакоту. Получилася красота у нас нереальна. Зараз будемо пробувати його дегустувати і скажу свою думку, що у нас вийшло. Така, друзі, красота у нас вийшла з вами приготувати. Реберця всі приготовані. І зараз будемо приступати до їх дегустації. Приготовили собі пару кусочків хлібчика. Беремо один такий кусочок. Да, друзі, смакота просто бомба. Будемо руками пробувати, так як тут вже реберці йдуть. Ну що ж, друзі, трошки перекусили, набралися так сил. Скажу, що дуже мені сподобалося дані реберця в розігрітому вигляді, так як попередні рази куштували ми його все так у холодному. Також дуже смакує, це трошки підігріли в мікрохвильовій печі. І виходить, що дуже такий насичений приємний аромат. Іменно морковка зіграла таку певну нотку, дала сладость, перчик на сіль вгадали просто по спеціях ідеально. Даний рецепт будемо завжди використовувати в себе вдома. Не знаю, що тут можна додати, що потрібно щось змінювати. Як для мене, це саме такий кращий варіант приготування даних реберець зі свинки. Це дуже підходить так, або відкрив баночку, зварив на такій основі, виходить, або борщик, супчик, або просто відкрив до макаронів, пюрешечки, самі ідеальні такі, друзі, варіанти. Так що однозначно рекомендую даний рецепт пробувати кожному в себе вдома. Получиться дуже класно та смачно. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.